Тему уроку. Повторення і систематизація навчального матеріалу. Ми продовжуємо. Ми з вами продовжуємо працювати над державною підсумковою атестацією. Продовжуємо розв'язувати задачі з неї. Так. Зараз, вибачте. Продовжуємо. Продовжуємо. Так. Так. Починаємо. Номер 2.5. 2.5. У колі проведено хорди АК і БМ, які перетинаються в точці С. Знайдіть відрізок КМ, якщо АБ дорівнює 4 см, БЦ 2 см, КЦ 8 см. Побудували коло. Побудували коло. Так, тепер продовжуємо. У колі проведено хорди АК і БМ, які перетинаються в точці С. Ну, давайте проведемо. Нехай буде АК. Так, не сказано, що це в нас центр, тому і БМ. Так, давайте підпишемо. А, К, О, А, К. Так. Далі і БМ. БМ, які перетинаються в точці С. Далі нам сказано, що АБ дорівнює 4 см. Якщо нам сказано про АБ, то проводимо АБ. Далі БЦ перетинається в точці С. Так. БЦ дорівнює 2 см. КЦ. Знайдіть відрізок КМ. Тобто, якщо його треба знайти, значить його теж ми проводимо. Значить, його теж проводимо. Так, що в нас відомо? Записуємо. АБ дорівнює 4 см, БЦ дорівнює 2 см, КЦ дорівнює 8 см. Знайти треба КМ. Записав. Переключаю. Тепер запишіть умову і одразу подумайте, з чого можна було б розпочати наш розв'язок. З чого можна було б розпочати наш розв'язок?
Давайте так. Невеличка підказка. Що можна сказати про трикутники АБЦ і КЦМ?
Ну, вони рівні.
Ну, те, що вони рівні, ми сказати не можемо.
Рівні.
Тому що тут у нас 4, Б, точніше, АБ 4, БЦ 2, а КЦ 8. Як же ж вони тоді будуть рівні? Про рівність ми їх сказати не можемо. Що ми ще знаємо?
Ну, вони вертикальні.
Подібні.
Правильно, вони подібні. Давайте це запишемо. Трикутник АБЦ подібний до трикутника КЦМ. КЦМ. Тепер нам треба спробувати довести їх подібність. Нам треба спробувати довести їх подібність. Яким чином можна довести їх подібність? Дивіться, давайте так, за сторонами нічого довести ми не зможемо. Давайте спробуємо за кутами. Які кути в них будуть рівні? Ну, перший кут ви точно можете побачити. Другий зараз ми з'ясуємо.
БЦ.
Чому БАЦ? Щодо БАЦ не згоден.
БЦ
БЦА. Записуємо кут БЦА.
і КЦМ.
І дорівнює куту КЦМ. А тепер чому вони рівні?
Вертикаль.
Як вертикальні, правильно. Вони рівні як вертикальні. Тепер ще два кути, які можна теж те саме сказати, що вони рівні. Дивіться. Так. Кут Б і кут К. Теж можна сказати АБЦ і ЦКМ.
А, Б, С і С, К.
АБЦ і ЦКМ. Тепер залишається з'ясувати, чому дорівнює куту ЦКМ. Чому вони рівні? Дивіться. Вони кут АБЦ. Кут А, а точніше, дивіться, краще не АБЦ, щоб було зрозуміліше, давайте так, АБМ і С, і краще АКМ. Краще тоді буде АКМ. Це, в принципі, одні й ті самі кути. Чому ми записали саме таким чином, щоб зручніше було побачити. Давайте я вам їх позначу. АБМ і АКМ. Чому вони рівні? Подивіться, подумайте, чому вони рівні?
Вертикально.
Ні, вони не вертикальні. Ось ці кути. Ось ці кути, вони не вертикальні.
Внутрішні різносторонні.
А, вони дорівнюють другі дугі, я збираю.
Вони спираються на одну й ту саму дугу, тобто вони дорівнюють половині дуги АМ. Вони обидва спираються на одну й ту саму дугу, тобто дорівнюють половині дуги АМ. І, відповідно, тоді подібні. Якщо два кути одного трикутника рівні двом кутам іншого, це в нас перша, тобто за першою ознакою подібності. За першою ознакою подібності вони будуть подібні. За першою ознакою подібності. Це ми з вами з'ясували. Це ми з вами з'ясували. Далі, тепер. Тепер давайте спробуємо побудувати відношення. Що до чого відноситься? І ще раз. АБ в нас сказано було 4. Далі БЦ 2, КЦ 8 і КМ ми не знаємо. Що до чого можна сказати відноситься? Подумайте, що до чого. Ну, дивіться, можна скласти співвідношення. Дивіться, який трикутник буде більший? Подумайте. В якого трикутника бічна сторона більша? В АБЦ чи в КЦМ?
КЦМ. Дивіться, можна скласти, спробувати. Ну, наприклад, менший трикутник тоді візьмемо. АБ відноситься до КМ, тобто менший до більшого, як БЦ до КЦ. Тобто менший до більшого, як сторона меншого трикутника до сторони більшого, як сторона меншого до сторони більшого. Тоді АБ 4, КМ ми не знаємо, в принципі, можна так і сказати, що КМ. Далі БЦ, БЦ 2, КЦ 8. Як звідси знайти КМ?
8 помножити на 4 поділити на 2.
8 помножити на 4 поділити на 2.
Поділити на
Чому це буде дорівнювати?
16.
16.
16 сантиметрів. І записали відповідь. КМ дорівнює 16 сантиметрів. 16 сантиметрів. Так, продовжуємо. Знайдіть площу трапеції, зображеної на рисунку. Зображеної на рисунку. І так, у нас побудована прямокутна трапеція. Давайте її побудуємо. Так. Підписали. А, Б, С, Д. Далі, що в нас відомо? Що BC дорівнює 18 см, а D дорівнює 28 см. Далі сказано, що кут D дорівнює 45 градусів. Знайти площу нашої трапеції ABCD. Все доволі просто. Для знаходження площі не вистачає висоти, яку ми і проведемо. Не вистачає висоти, яку ми і проведемо. Так, і є кут D. І є кут D. Так, все, побудували, починаємо. Побудували, починаємо. Давайте з вами з'ясуємо спочатку.
H давайте пусть будет. CH.
Ну да, підписати ж її треба правильно. Це H. Нехай буде це H. Підписали. Далі переходимо до розв'язку. Переходимо до розв'язку. Давайте так, спочатку. Давайте складемо, в принципі, в цьому випадку все доволі просто. Можна одразу скласти формулу. Тобто BC плюс AD поділити на 2, помножити на висоту, на CH.
Чого нам не вистачає для знаходження нашої площі?
Висоти в нас не вистачає.
Нас не вистачає висоти, тобто нам треба знайти CH, але не все так просто. Хоча, в принципі, все дуже просто. Чи можемо знайти ми шматочок HD?
Так.
Ну, можемо АД відняти БЦ.
АД відняти BC 28 мінус 18 дорівнює 10 сантиметрів. Так? Далі. Далі. А тепер що треба робити? У вас трикутник CHD рівнобедрений, тому що обидва кути по 45 градусів тоді будуть. Тоді можна стверджувати, що так, зараз. Трикутник CHD рівнобедрений, оскільки обидва кути будуть по 45, якщо ми третій кут будемо шукати. І тоді можна сказати, що CH дорівнює HD дорівнює 10 сантиметрів. А тоді можна знайти тепер площу. ABCD дорівнює BC у нас 18, AD 28 на 2 і на 10. На 10 дорівнює. Обчислюємо, що в нас вийде.
230.
230 сантиметрів квадратних. І записуємо відповідь. Площа ABCD дорівнює 230 сантиметрів у квадраті. Продовжуємо номер 2.5. Бісектриса кута А прямокутника ABCD перетинає сторону BC у точці К. Тобто побудували прямокутник А, Б, С, Д. Далі. Бісектриса кута А. Так, ну десь ось так. Позначили, що це в нас бісектриса перетинає BC в точці К. Перетинає BC в точці К. Так, далі. Позначили, що це в нас бісектриса. Позначили, що це в нас бісектриса. Далі. БК дорівнює, записуємо, що в нас відомо. БК дорівнює 4 см. КЦ дорівнює 8 см. Знайти площу ABCD. Більше нічого ми не знаємо поки що. Але дещо можемо з'ясувати.
Так. Дописуйте умову і подумайте, які є думки з приводу розв'язку. І її розв'язали. Залишається тепер ці думки перенести на папір. Дивіться, все правильно. У вас сказано, що БК дорівнює БК 4, КЦ 8. Одразу. Що можна знайти? Можна знайти сторону БЦ, правильно? Яка дорівнюватиме, ну, прямокутник, тому дорівнюватиме АД, тобто 4 плюс 8, БК плюс КЦ, 4 плюс 8 дорівнює 12 сантиметрів. Так? Одну сторону ми знайшли. Далі. Правильно Маша сказала, що трикутник АБК, він у нас рівнобедрений. Він у нас рівнобедрений. Оскільки, дивіться, у вас сказано, що АК бісектриса, тобто вона поділила кут на 45 градусів. Тут, відповідно, в нас 90, значить, третій кут буде також 45 градусів. Оскільки бісектриса поділила кут навпіл. Значить, якщо АБК рівнобедрений, тоді, виходячи з цього, можна сказати, що АБ буде дорівнювати БК і буде дорівнювати також 4 см. Ну, а тепер залишається знайти площу АБЦД. Як її можна знайти?
АБ помножити на БЦ.
АБ на БЦ, тобто 4 помножити на 8 і дорівнює чому?
А чому 4? 12 же ж.
Ну, нехай буде, ну, бо що я захотів 4. 12 на 8, так. А чому 12 на 8, якщо 12 на 4, да?
20 на 4.
12 на 4.
48.
48 сантиметрів у квадраті. І записуємо відповідь. Площа прямокутника ABCD дорівнює 48 квадратних сантиметрів. Розглянемо. Дивіться, це ми з вами усно розглянемо. У нас є два трикутники. АБЦ і А1Б1, С1. А1Б1, судячи з усього, трошечки менший. Так, я вам на картинці покажу, а ви мені скажете. А, Б, С, далі А1, Б1 і С1. Тепер, дивіться, АБ дорівнює 12, БЦ дорівнює 20. А1, Б1 дорівнює 3, чому дорівнює Б1, С1?
5.
5.
Все.
Сюда.
Питання. Я вам знову ж таки спробую додати файл.